Я назвав доповідь «Емпірична антимікробна терапія та периопераційна антибіотикопрофілактика». Тому що, в принципі, антибіотикопрофілактика практично не використовується. Але є стан, при якому вона показана, і зараз дуже коротко, але про це поговоримо. Отже, переходимо до першої нашої доповіді. Бачите на екрані презентацію «Емпірична антимікробна терапія та периопераційна антибіотикопрофілактика, стандарти та реальна практика». Чому важливо? От ви бачите, в Європі не так багато країн, які займаються активно оцінкою ризики антибіотикорезистентності. Тобто тих країн, які збирають моніторинг і здійснюють активно наукові дослідження щодо механізмів резистентності, терапії. Але якщо ми розберемось, то ми побачимо, що е, якщо патоген резистентний, він може в декілька разів збільшувати ризик смертності. Ну, наприклад, те ж саме клебсієла пневмонії, або метицилін-резистентний стафілокок, або ентерокок резистентний. Вони в декілька разів збільшують смертність, якщо ця інфекція саме резистентна. Наскільки поширена у нас в Україні резистентна інфекція? Ну, тут є дуже багато, скажімо так, певних е, і точок зору, спекуляцій, але до сімнадцятого року ми практично не подавали інформацію у всесвітній мережі. А коли почали подавати, то помітили, що в нас та ж сама клебсієла пневмонія зустрічається значно частіше, ніж ми думали. А потім в двадцятому році вона значно частіше, ніж у наших сусідів, зустрічається резистентна клебсієла пневмонія. От одна із гарних лікарень, ви бачите, їй, в неї висівається з високою частотою клебсієла пневмонія, ацинетобактер баумані, псевдомонас аеругіноза, тобто резистентні грам негативні патогени, з якими пов'язані часто неуспіх терапії. Коли зарубіжні дослідники намагалися розібратися, яка ситуація з антибіотикорезистентністю, зокрема в Україні, то вони дослідили, що клебсієла пневмонія у нас практично, якщо висівається, то вона має дуже високий ризик резистентності. От вони отримали двадцять штамів, і виявляється, що жоден штам не був чутливий до цефалоспоринів третього покоління. Щодо, наприклад, псевдомонас аеругіноза у світі, звертаю вашу увагу, вона чутлива до препаратів групи резерву. Але є лікарські засоби, які навіть відносяться до групи доступу. Зараз я нагадаю, що це за класифікація доступу резерву. Бачите, амікацин, висока чутливість той ж самий псевдомонас аеругіноза, вісімдесят п'ять і вісім відсотків, всі, це світові дані. І, в принципі, у нас схожа ситуація. Тобто навіть препарати групи доступу, такі як аміноглікозиди, а інколи це і навіть пеніциліновий ряд амінопеніциліни, можуть бути ефективні при лікуванні наших пацієнтів. Для того, щоб лікування здійснювалося найбільш оптимально, у світі запроваджено так називаємо адміністрування антимікробних препаратів. Воно включає в себе певні заходи, про них зараз поговоримо, і обов'язкове використання класифікації В, яка дозволяє ранжувати антибіотики на три основні групи. Заходи. От якщо ми подивимося на цей слайд, то ми бачимо, що є в цій схемі адміністрація, тобто мається на увазі, в кожному закладі охорони здоров'я, звичайно, є е, керівна структура, і ця керівна структура, керуючись настановами, наказами, законами, приймає рішення щодо адекватного забезпечення антимікробної терапії. Зараз є відповідні документи, цей план, національний план дій боротьби з антимікробною резистентністю, це і наказ шістнадцять чотирнадцять від двадцять першого року, це і накази, які затвердили стандарти антимікробної терапії, периопераційної антибіотикопрофілактики. Зараз якраз йде оновлення цих стандартів, працюють робочі групи в цьому напрямі. І от, керуючись цим, в закладі охорони здоров'я створюється відділ інфекційного контролю. У нас він там є, відділ інфекційного контролю. Цей відділ інфекційного контролю здійснює інтервенції з адміністрування антимікробних препаратів, про які ми зараз дуже коротко поговоримо. Звичайно, збирається зворотній зв'язок, і наскільки це ефективно, проводиться моніторинг антибіотикорезистентності, моніторинг споживання антибіотиків, і якщо виявляються певні проблеми, проводяться освітні заходи, тренінги для того, щоб забезпечити правильне застосування антимікробних препаратів. І е, якщо ми побачимо цей слайд, то ми бачимо, що е, є індикатори якості, які передбачають, що в стаціонарі переважно мають призначатись препарати групи доступу, не менше ніж шістдесят відсотків, але можуть призначатись препарати групи спостереження і частково навіть резерву. В первинній ланці охорони здоров'я мають переважно призначатись лише препарати групи доступу дев'яносто п'ять відсотків. Частіше за все терапія починається емпірично, коли ми на основі діагнозу і на основі клінічних даних встановлюємо, що є бактеріальний агент, приймаємо рішення щодо антимікробної терапії, даємо інформацію про це пацієнту і призначаємо, враховуючи локальну мікробну ситуацію, і призначаємо ті препарати, які є найбільш, ну, скажімо так, з багатьох позицій ефективні і безпечні. Через три дні, згідно стандарту, ми маємо переглянути антимікробну терапію, врахувати і клінічну динаміку, і дані лабораторних досліджень, і, можливо, вже прийшли дані мікробіології, якщо це стаціонар, то ми маємо обов'язково забезпечити набір матеріалу. І переглянути терапію, можливо, переглянути в сторону деескалації, тобто зменшення спектру, переходу із препарата широкого спектру дії на препарат вузького спектру дії. Можливо, в плані ступеневої терапії, тобто коли ми тяжкого пацієнта почали лікувати парентерально, а через три дні, коли стан його покращився, він почав їсти, у нього з'явився апетит, в цей час ми можемо переходити на пероральний антибіотик, оскільки він буде нормально, скажімо так, мати фармакокінетику в умовах, коли з'явився апетит у пацієнта. Ну і в подальшому приймаємо кожен раз рішення щодо чи відміну терапії. Повертаємось до емпіричної терапії. Коли ми приймаємо рішення, то краще за все, коли у нас є локальний протокол або маршрут пацієнта, тобто який враховує нашу індивідуальну ситуацію, регіональну ситуацію, і саме ті антибіотики, які частіше працюють в нашій лікарні чи в нашому відділенні. Якщо цього немає, то відповідно можемо користуватися або уніфікованими клінічними протоколами, або новими клінічними протоколами, затвердженими Міністерством охорони здоров'я. Якщо і цього немає, от тільки тоді ми приймаємо рішення на основі міжнародних настанов, текстбук Е В, ну і інших, скажімо так, уже джерел, в тому числі рандомізованих клінічних досліджень чи даних певних популяційних досліджень. Це на слайді показані основні втручання з адміністрування антимікробних препаратів. Я буду дуже коротко їх нагадаю. Перше, пацієнт має знати, що він є одним із учасників терапевтичного процесу. Він має допомагати лікарю, тобто треба забезпечити гарний комплаєнс. Клініцист має розуміти, що він має призначати в своєму закладі охорони здоров'я як оптимальний варіант. Мають бути створені локальні протоколи. Бажано, щоб вони створювалися на основі кумулятивної антибіограми, тобто коли є дані попередньої мікробіології, ми бачимо відсоток чутливості до певних препаратів. Дуже важливо здійснювати преавторизацію, коли призначаються препарати групи резерву, для того, щоб як мінімум лікар добре обґрунтував, чому саме він призначив даний лікарський засіб. Ну і дуже важливо не призначати всім препарати альтернативні, якщо наш пацієнт сказав, що в нього алергія на антибіотики, тому що треба розібратися, наскільки це відповідає дійсності, наскільки це саме імунологічна реакція. І от такі підходи з адміністрування антимікробних препаратів, вони забезпечують і зменшення навантаження антибіотикам, і зменшення побічних відповідно ефектів антибіотиків, зменшення наростання антибіотикорезистентності, що дуже важливо, кращу ефективність терапії. І от показана гарна клініка, дитяча, Мадрид, і як тільки почали впроваджувати адміністрування антимікробних препаратів, було помічено, наскільки можна зменшити смертність, тому що не наскільки було пораховано ну, скажімо так, випадків непередбаченої смертності в тих, тільки тому, що не здійснювалося адміністрування антимікробних препаратів у даній клініці. Клініка, яка почала менше використовувати фторхінолони, досягла через десять років суттєвого зменшення поширення антибіотикорезистентності, тому що фторхінолони – це препарати, які можуть стимулювати, наприклад, такий механізм антибіотикорезистентності, як ефлюксні помпи патогенів, грам-негативних патогенів. В результаті, коли активовані ці помпи, вони викидають не лише фторхінолони, але й інші антибіотики стають часто полірезистентні. Це бланк з преавторизації, тому якщо пацієнт потрібно призначити все-таки антибіотик групи резерву, лікар обґрунтовує призначення, ну а на фармацевті відділу інфекційного контролю лежить відповідальність, чи погодитись, чи не погодитись. Якщо все обґрунтовано, звичайно, є погодження. Якщо не обґрунтовано, то фармацевт має нагадати про те, що є локальний протокол, згідно якого потрібно використовувати інший засіб. Щодо тесту на прокальцитонін, все-таки він краще працює, коли приймати рішення про відміну антимікробної терапії. Хоча і там в тих випадках, де є сумнів, бо він може використовуватися, хоча це не завжди добре, скажімо так, з точки зору економічного обґрунтування. Вибір щодо е, є алергія на антибіотики чи нема алергії на антибіотики. Коли наш пацієнт заявив про те, що у нього є алергія на антибіотики, звичайно, треба дуже детально зібрати анамнез. Якщо це була тяжка реакція, то на пеніцилін, наприклад, то є ризик два відсотки, що може бути перехресна реакція на цефалоспорин. Тому якщо ця реакція тяжка була, то і пеніциліни, і цефалоспорини краще не призначати. Але в тих ситуаціях, де реакція була не тяжка, от давайте подивимося тепер на цей слайд, ми бачимо, що там, де високий ризик, безумовно, ми не повинні призначати бета-лактами. Але там, де реакція була не тяжка, то в принципі це можна розглянути. Була реакція не тяжка на пеніцилін, можна призначати цефалоспорин, тому що ризик нетяжкої реакції менше, ніж два відсотки. Відповідно, це менший ризик, ніж призначення альтернативних антибіотиків. А якщо там була взагалі не імунологічна реакція, відповідно можна призначати спокійно бета-лактами, це сучасні всі настанови на цьому наполягають. Якщо ми говоримо про амбулаторне адміністрування антимікробних препаратів, це поки що здійснюється не так легко і в нас, і в Європі, і в світі. Тут акцент робиться на те, що має бути певна відповідальність лікаря, клініки за правильне призначення, за тренінги, за відстежування і за звітність. І от якщо навіть такі речі прості робляться, як, бачите, схема табличка, в якій показано, які переважно скарги, ну, наприклад, насморк, або бронхіт, або якийсь кашель, глибокий чи не глибокий. І е, залежно від того, е, чи показана, чи не показана антимікробна терапія. Так, звичайно, якщо це інфекція сечового тракту, показана антибіотикотерапія. Але бронхіт не показаний. І от впровадження навіть таких простих речей на сорок відсотків зменшує неправильне призначення антимікробних препаратів, тобто антибіотики тоді призначаються більш прийнятно. Коли проаналізували, бачите, майже в ста двадцяти дев'яти закладах охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки, які заходи найкраще впливають на більш правильне призначення антибіотиків, то тут спрацьовують і швидкі тести, і те, що може бути можливість проконсультуватись фармацевта, і те, що є електронні системи спостереження, тобто ай ті-технології дозволяють бачити кожен раз, що призначається і як воно. Ну і, звичайно, дуже важливо, це антибіотикограми і локальні протоколи, які вже створені. Цей слайд показує загальний тренд використання антибіотиків у світі. Бачите, на першому місці захищені пеніциліни, на другому місці цефалоспорин і лише на третьому макроліди, фторхінолони. І цей тренд поки що такий, що наростає використання антибіотиків, зокрема, в першу чергу, за рахунок пеніцилінів захищених. А це Україна. У нас лідирують макроліди, на другому місці в нас зараз уже цефалоспорини, хоча були нещодавно ще фторхінолони. Таким чином, нам треба продовжувати здійснювати більш адекватний вибір антимікробних препаратів, особливо для емпіричної антибіотикотерапії, тому що макролідів у нас призначається набагато більше, ніж в інших країнах. Коли почали в Україні впроваджувати адміністрування антимікробних препаратів, великий акцент зробили на те, щоб е, саме забезпечити зменшення використання препаратів групи резерву. І в стаціонарах, як ви бачите, суттєво зменшилось використання даних засобів, але треба нагадати, що це переважно за рахунок зменшення використання цефтріаксону, який у нас в Україні був віднесений до препаратів групи резерву. Периопераційна антибіотикопрофілактика, вона має забезпечити те, що навіть під час операційного втручання, коли відкривається кровоток, патоген, який може бути на шкірі, і навіть якщо він попаде туди в кровоток, він стикнеться з антибіотиком в певній концентрації, це забезпечить захист від подальшого прогресування інфекції. Так от, правильний вибір антибіотика. Це зараз є у нас в стандарті. Стандарт оновлений, він направлений зараз Міністерству охорони здоров'я на громадське обговорення. І є в цьому стандарті вперше уже індикатори якості. Ви бачите, тут акцент робиться на те, що мають в першу чергу використовувати препарати групи доступу. В меншій мірі використовуватись препарати групи спостереження, ванкоміцин лише там, де обґрунтовано, але не більше, ніж п'ятдесят відсотків всіх призначень. Ну і відсоток пацієнтів, яким коректно призначено буде, буде оцінюватись, і відсоток пацієнтів, яким Нетривале буде призначення, буде оцінюватися. В аптечній мережі поки що суттєво не покращила ситуація з призначенням антибіотиків. Ви бачите, що досить високий відсоток і група спостереження, і група резерву за рахунок, в першу чергу, макролідних антибіотиків, але тут і фторхінолони призначаються, і інші засоби. І от якщо ми на двох клінічних випадках спробуємо розібратись, де ми могли би прийняти більш виважене рішення. Тут у нас хлопчик п'ять років, у нього отит. Оскільки цей пацієнт у нас хворий п'ятий день, у нього є інтоксикація, але в нього є і в анамнезі висип на амоксицилін. Прийняття рішення в нас буде все-таки в сторону антибіотикотерапії, але який лікарський засіб ми маємо вибирати? Якщо ми подивимось textbook Е В, то тут у нас рекомендовано амоксицилін, амоксицилін клавуланат, але, як ми вже сказали, у нас є алергія на амоксицилін. Якщо ми подивимося сучасні рекомендації, то не завжди навіть рекомендують при отиті у дітей використовувати антибіотикотерапію. Тобто з високою вірогідністю може бути саморозрішення, і цього треба почекати. Але оскільки у нас на п'ятий день все-таки тримається температура і дещо порушений стан, можливо, нам все-таки обов'язково треба призначити антибіотик. І тут якраз е, препарат групи, е, скажімо так, альтернативних буде розглядатись цефалоспориновий антибіотик, наприклад, цефуроксим, він у нас є і рекомендований в нашому уніфікованому клінічному протоколі з лікування отиту. І це, з одного боку, суттєво зменшить ризик повторної алергічної реакції, з іншого боку, це препарат, ну, скажімо так, бета-лактамний, він несе мало ризиків поширення антибіотикорезистентності, таким чином цефуроксим може розглядатись як кращий препарат у даного пацієнта. І є компанія Sandoz, гарні препарати, які містять цефуроксим, оригінальний цефуроксим, які мають досить високу ефективність, препарат Зінат. Інший е, клінічний випадок. Е, у нас є дівчинка чотири роки, і коли ми розглянемо цей клінічний випадок, ми бачимо, що це пневмонія, негоспітальна пневмонія. Раз негоспітальна, значить викликали той патоген, який, е, ну, скажімо так, швидше за все, це пневмокок. Хоча і негоспітальна пневмонія може викликатись псевдомонас аерuginosa і метицилін-резистентним стафілококом. В сучасних алгоритмах це має обов'язково виключати, що є ризик виникнення негоспітальної пневмонії або псевдомонас, або метицилін-резистентним стафілококом. Але в нас ніби все, ну, скажімо так, не відповідає таким критеріям, і швидше за все це пневмокок. Діагноз поставлений, беремо знову ж таки textbook Е В, бачимо, що в нас перша лінія амоксицилін, амоксицилін в нашому випадку міг би бути використаний, але у нас діти не вакциновані від пневмокока. Таким чином, у нас все-таки є ризик використовувати незахищений амоксицилін. Якщо ми подивимось наші стандарти, в тому числі для лікування пневмонії у дітей, тут ми можемо розглянути амоксицилін клавуланат. Значить, амоксицилін клавуланат в даному випадку абсолютно нормально підходить для лікування нашого пацієнта. Ну і компанія Sandoz має гарний препарат амоксиклав, добре відомий всім, він ефективний і безпечний. Ну і третій пацієнт у нас це вже доросла людина, в неї також пневмонія. Пневмонія, яка не тяжкого перебігу, таким чином є, немає показів для госпіталізації. Що ж робити в плані антимікробної терапії? Там у нас алергія на пеніциліни також. Якщо ми подивимось, бачите, наші текстбуки пропонує або, або амоксицилін, або амоксицилін клавуланат. Якщо ми подивимось нашу настанову українську, то можемо розглянути або фторхінолони, або цефдіритен, тобто цефалоспорини можемо розглянути третього покоління, пероральні цефалоспорини третього покоління. Але фторхінолони наш стандарт не рекомендує, як я вже казав, що і макроліди, і фторхінолони лише для певних показань. Я вам показував вже, наскільки з фторхінолонами пов'язаний ризик резистентності, ну а макроліди – це в нас взагалі така досить спірна тема, з чого починати антимікробну терапію. Тому препарат цефподоксим тут чудовий вибір. Він дозволить лікувати даного пацієнта, при цьому і ризик алергічної реакції суттєво невисокий, але дуже важливо, що порівняно з іншими препаратами перорального використання цефалоспорину третього покоління, цефподоксим має дещо кращу, ну, скажімо так, ефективність і при цьому залишається досить безпечним. Якщо ми можемо лікувати амоксициліном, бачите, у нас є оспамокс, ми можемо розглядати інші засоби, той же самий Азитросандос може розглядати для певних ситуацій. Тобто компанія, яка багато років працює, компанія Sandoz, яка працює над виробництвом гарних антимікробних препаратів, вона в цьому плані в гарному, знову ж таки, тренді, і ми можемо рекомендувати препарати даної компанії. І я завершую слайдом, який відображає загальний тренд призначення антимікробних препаратів. З дві тисячі шістнадцятого року, бачите, суттєво зростало і продовжують зростати використання антибіотиків. Для цього є дуже багато причин. Серед них, у першу чергу, ну, по-перше, збільшення кількості населення. По-друге, це кращий розвиток медицини, значить інноваційний розвиток медицини, який призводить до трансплантації, що також потребує, звичайно, призначення антибіотиків. Тобто тренд до призначення антибіотиків буде залишатись високим.
І тому дуже важливо використовувати саме ті засоби, які несуть низький ризик резистентності, що буде створювати максимально сприятливі умови, щоб терапія була ефективна, безпечна і при цьому не поширювалася антибіотикорезистентність. Я щиро дякую за увагу.